Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma. Мене звати Наталя і самі не віриться, але це початок нового в'язального влогу. Я вирішила, що один vlog буду присвячувати одному виробу. Якщо встигатиму, показуватиму вам більше. Чому так? Тому що на виготовлення повноцінної великої іграшки в мене йде від п'яти до семи днів. Так, комусь здасться це занадто довго, але, маючи проблеми зі спиною, я вирішила, що краще розподілятиму собі по днях виготовлення деталей, ніж напружуватимусь і тільки робитиму цим самі собі гірше. Перед вами тут корзиночки. І зараз хочу розпочати з того, що покажу вам основну свою робочу корзину, в якій завжди є пряжа для тих виробів, які наразі на гачку. І зараз тут знаходиться пряжа, яка залишилася від зайчика, якого я в'язала за майстер-класом Діани Пацкун. Чому я вирішила вам показати корзинку саме в такому вигляді? Тому що знаю, що більшість майстринь не зберігають такі манюсінькі моточки. А це, до речі, я використовую замість позначки ряду. Отже, дехто з майстринь не використовує такі моточечки пряжі, викидають їх, тому що вважають їх непотрібними. А в мене є спеціальна коробочка, ось така велика вже, велика, тому що тут в два ряди викладена пряжа, і я її надалі використовуватиму у в'язанні маленьких, наприклад, квітів чи листочків, або якихось деталей, для яких потрібно мінімум пряжі, і завжди є ось така кольорова палітра у наявності. Навіть кактусят я в'язала з цієї пряжі. Тобто, ну, що є у наявності, те і використовую. Особливо, якщо ми кажемо про благодійність, коли потрібно нав'язати багато різнобарвного, різнокольорового, то ось такі залишки пряжі дуже сильно виручають. І очистивши свою основну корзинку, я зараз буду сюди класти пряжу для мого наступного виробу. Перед вами моя корзина з пряжею YarnArt Jeans. Декілька місяців назад я прийняла для себе рішення, що, в'яжучи іграшки на наявність, я буду використовувати саме ту пряжу, яка у мене є, не закуповуючи нової, тому що, самі бачите, корзина заповнена вщент, немає вже куди складати нові кольори. Звичайно, якщо замовляють іграшку під замовлення і потрібен якийсь окремий колір, я його обов'язково замовляю, і він додається в мою колекцію, якщо залишається. А так, я намагаюся використовувати те, що маю.
І цього разу я вирішила зв'язати баніка, але не простого, а наділити його новорічним настроєм. Тож, для основи я вибрала ось цей колір, відверто кажучи, я навіть не пам'ятаю, чи це нуль сім чи якийсь інший, він пісочного кольору, але мені здається, що темніший за нуль сім. Не буду вам брехати, тому що сама не пам'ятаю. Ось такі два розпочаті моточка маю і дуже сподіваюся, що їх мені вистачить на саму іграшку, на сам виріб. Аби надати іграшці новорічного настрою, я вирішила додати зелений колір. З цих трьох відтінків, які я маю у наявності, віддам перевагу ось цьому. Це дев'яносто другий, він такий насичений, зелений, ялинковий. І я думаю, що більшість майстринь точно зрозуміють, що я буду в'язати цього кольору шапочку, але це також буде і основа для брязкальця. Тож розпочинаю в'язати і дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому я до вас підключуся і розкажу вам, покажу, які ж маю просування. Всім привіт! Ми тільки що з Лулюсею повернулися з прогулянки. І як ви бачили, з поштомату ми забрали посилочку з пряжею. Зараз вам розповім, що ж це за пряжа мені приїхала. Але перед цим повернемося з вами до минулого підключення, в якому я промовилася, але забула розповісти про те, що до баніка в новорічному стилі я ще планую в'язати брязкальце. Мені дуже імпонує створювати такі набори, вони мені здаються якимось цілісним завершенням образу. І вчора я зв'язала деталь брязкальця, це основа, ось така, і думаю, ви вже зрозуміли, що це планується. Якщо ні, то інтрига триватиме. І для декорування цієї заготівки мені потрібні ось такі кольори, які я буду отак от поєднувати. <laughs> Яким чином покажу трішечки пізніше. Посилка. Наталя, ти ж казала, що ти не замовляєш пряжу. Ви знаєте, це, мабуть, Всесвіт відчував, що в мене в корзині звільниться трішечки місця. Жартую. Насправді, у суботу мені написала знайома, і вона попросила мене зв'язати деякі вироби для неї. Я не буду казати, які, тому що вже в неділю зранку вона відмінила замовлення, але в суботу я вже встигла замовити пряжу для цього замовлення, яке не здійснилося.
І я дуже сильно не люблю потім писати магазинам пряжі, що, будь ласка, відмініть. Тим паче, окрім тієї пряжі, яка мені була потрібна для цього замовлення, я ще додатково замовила ось такі тримачі для брелочків. Вони мені потрібні, тому що коли замовляють брелки або в найближчому майбутньому плануються ярмарки, кактусята з ними виглядають просто неймовірно. І також замовила один моточок отакої плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby. І зараз ті, хто мене дивився в минулому році, мають написати «Стоп, плюшева пряжа, Наталя, ти з неї не в'яжеш, нащо вона тобі?» Спойлер, в'яжу. Але про цей моточок пряжі я вам розповім вже у наступному відео, коли буду його використовувати. І приїхала мені ось Ярнар джинс, два моточки, це тридцять шостий колір. Ніжно-рожевий, дівчачий, такий класний. І тепер я не знаю, що з цього буду в'язати. Але обов'язково, коли прийде натхнення, з цих моточків народиться дуже гарний виріб. Всім привіт! Сьогодні промайнув рівно тиждень з того моменту, як я почала знімати це відео. Дуже радію, тому що вклалася в терміни, які сама собі поставила по виготовленню цього набору. Одразу скажу, що без факапів не обійшлося і, мабуть, це була просто не я, якби щось не вчудила. Як бачите, взяла спеціальну коробочку в новорічній тематиці, адже цей набір баніків я наділяла новорічною магією. І зараз покажу вам, що ж в мене зв'язалося. Як бачите, перед вами аж три вироби, хоча планувалося два. Ведмежа Банік в чепчику, ну дуже мило він мені в ньому виглядає. Чепчик зйомний, ведмедик, як на мене, вийшов неймовірно милий. Брязкальце ялиночка. На ній я розмістила жовто-блакитні вогники, хотіла додати ще червоні, але відверто вони сюди не ліпилися. Тому червоний колір, який я планувала додавати, тут не присутній.
І це другий виріб, який я в'язала у формі ялиночки, тому що перший, який ви бачили, ось він тут в мене. Я його зв'язала, вам показала, навіть до нього почала пришивати тримач, але в моменті, коли тримач був пришитий, зрозуміла, що не поклала гримілку. Це було розчарування. А потім я подумала, що тоді це буде чудова ідея для того, аби зв'язати іграшку на ялинку. Ялинка на ялинку. Знову ж таки, з жовто-блакитними вогниками, бо червоний ну ніяк не ліпився сюди. Тож у мене вийшов ось такий набір. Звичайно, прям таким набором я його продавати не буду. Цю ялиночку я залишу собі, тому що в нас є окрема маленька ялинка для Лелі, яку вона прикрашає такими м'якими іграшками, які не б'ються. Це максимально безпечно для дитини. Можливо, виставлю таку ялиночку як варіант, тому що в минулому році я продавала ем, кульки ялинкові. Можливо, такий варіант теж хтось захоче придбати, але саме цю я залишу нам. А ось такий варіант баніка буде виставлений на продаж. Як вам? Як вам банік в такому кольорі? Мені дуже подобається ніжний такий колір лате. <laughs> Дуже приємний. Дякую вам за перегляди, дуже буду очікувати на ваші коментарі. Неймовірно вдячна за вашу підтримку. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!